Привіт, давно не бачились. Відверто кажучи, мені було трохи важко повернутися до запису. Що більше часу минало, то більше мені здавалося, що ви, мої вельми шановні підписники, будете очікувати, що після такої паузи я повернуся з якимсь великим крутим відео. І від цього в мене опускались руки, бо такого відео в мене немає. Але знаю, що багато хто цікавився тим, де я, що зі мною, чим я займаюся, що я роблю. Тому я вирішив записати це невелике відео, щоб розповісти про себе і про свої плани. Минув вже майже рік з моменту, як я приєднався до лав зе ес у. І скажу чесно, в мене частенько є вільний час. От тільки проблема в тому, що цей час йде маленькими порціями, і дуже складно концентруватися на якомусь одному завданні, коли потрібно переключатися між багатьма різними завданнями. Вмикати натхнення по команді я, на жаль, не вмію. Я записую свої відео лише тоді, коли мене до цього тягне душа, коли в мене дійсно є бажання для цього. Я навіть отримав декілька пропозицій спонсорства на своєму каналі і сподівався використати їх для того, щоб розвинути проект Лілка. Але для цього, знову ж таки, потрібно багато часу та планування, тому я, на жаль, відмовився від них. Тим часом наша чудова спільнота в Діскорді продовжує розвивати та підтримувати Лілку, і за це я їм безмежно вдячний, тому що вони не дають померти цьому проекту. Але в мене, на жаль, на цей проект часу не вистачає. Фактично весь свій вільний час я присвячував спорту та роботі над собою. А коли я мав змогу побачити свою сім'ю, то весь свій час я проводив з ними. За останні півроку я схуднув на двадцять кілограм. І чесно, я дуже радий, що мені це вдалося, мені це було непросто. І чесно, мені аж це трохи не віриться. Але я тепер почуваюся значно краще, мені це додало дуже сильно мотивації, впевненості в собі. І я радий, що в мене це вийшло. І чесно, я інколи передивляюсь свої старі відео, мені аж не віриться, що я був таким кабаном. В мене в роботі вже близько року висить незавершене відео про механічні клавіатури, але для нього банально бракує матеріалу. Я зараз саме очікую на друковані плати для чергової власної механічної клавіатури, яку можна самостійно зібрати і яку я хотів би показати в наступному відео. Тому, сподіваюсь, за декілька тижнів я таки зможу його завершити. Також зі мною зв'язувались декілька магазинів з пропозиціями продавати набори для збору лілки. Але, знову ж таки, я не мав змоги та часу обговорити з ними співпрацю. Але я дуже цього хочу, тому я постараюся таки знайти на це час. Лілка набрала такої популярності, якої я навіть не очікував, а наша спільнота за останній рік створила для неї скільки різних корпусів, модулів та програм, що просто гріх їх колись не показати. Отже, загалом, я живий, я пам'ятаю про вас і про свій канал. Я дуже ціную те, що ви всі досі підписані на мене. Я мрію про те, щоб мені вдавалося і далі створювати новий контент. І я не знаю, чи в мене це вийде, але я намагатимусь. Наразі це все. Сьогоднішнє відео – це така собі проба пера після великої перерви, яка розпочалася ще в моєму минулому житті. Але сподіваюсь, що дуже скоро ми з вами знову побачимось. Честь!